Доброго дня, шановні глядачі! Сьогодні ми розповімо вам про передбачення, яке змушує завмерти серце навіть найскептичніших людей. Це незвичайне ворожіння, не астрологічні прогнози, які ми звикли чути з екранів телевізорів. Це слова людини, яка передбачила смерть Сталіна за рік до його кончини, яка попередила про початок війни, яка бачила майбутнє так само чітко, як ми бачимо сьогоднішній день. Вольф Мессінг залишив нам записи, які десятиліттями ховалися від широкого загалу, і тепер, коли ми наближаємося до 2026 року, ці слова набувають жахливого значення. Двоє президентів загинуть, світ зміниться назавжди, і все це станеться протягом одного року. Ми маємо право знати правду, навіть якщо вона лякає нас до глибини душі. Це було восени 1973 року, коли Вольф Мессінг вже відчував наближення власної смерті. Він викликав до себе свого довіреного секретаря і попросив записати те, що він бачить. Мессінг говорив повільно, обираючи кожне слово з особливою ретельністю, ніби зважував на невидимих терезах долю мільйонів людей. «Я бачу рік, – сказав він, – коли небо стане червоним над двома столицями. Це буде 51 рік після моєї смерті, якщо рахувати правильно. 26-й рік нового століття принесе таке горе, якого світ не бачив з часів Великої війни. Але це буде не війна у звичному розумінні. Це буде серія подій, які змінять хід історії назавжди. Мессінг завжди говорив, що бачить майбутнє не як одну лінію, а як переплетення можливостей, але деякі події настільки потужні, настільки неминучі, що жодна сила не може їх змінити. Передбачення про 2026 рік було саме таким. Він бачив це з абсолютною чіткістю, і це його лякало. Перший президент, говорив Мессінг, впаде навесні. Це станеться у великій країні на сході Європи, там, де річки течуть на південь, а історія тече у зворотному напрямку. Цей лідер буде при владі вже багато років, і багато хто вважатиме його непохитним, як скеля. Але навіть найміцніші скелі руйнуються під тиском часу і обставин. Обставини будуть складними. Мессінг описував економічну кризу, яка охопить цю країну наприкінці 2025 року. Він бачив черги за хлібом у містах, які вважалися заможними. Він бачив, як люди виходять на вулиці, спочатку поодинці, потім сотнями, потім тисячами. Влада спробує придушити протести, але цього разу щось піде не так.
У березні 2026 року, коли сніг почне танути, станеться інцидент. Мессінг не міг або не хотів описати деталі, але він говорив про автомобіль, про дорогу біля резиденції, про те, що виглядатиме як нещасний випадок, але насправді буде ретельно спланованою операцією. Перший президент загине не від кулі, а від того, що здається природним збігом обставин. Світ отримає звістку вранці. Офіційні джерела повідомлять про серцевий напад або інсульт. Буде оголошено траур, і протягом кількох днів здаватиметься, ніби життя завмерло. Але Мессінг бачив далі. Він бачив, що ця смерть стане тільки початком. Всередині країни розпочнеться боротьба за владу, яка загрожуватиме розколом. Регіони, які раніше мовчали, почнуть заявляти про свою автономію. Армія розділиться на фракції. І саме в цей момент, коли одна велика держава занурюватиметься у хаос, доля нанесе другий удар. Другий президент, продовжував Мессінг, впаде влітку того ж року. Це станеться у країні за океаном, у великій демократії, яка звикла вважати себе непорушною. Цей лідер буде молодшим за першого, але не менш впливовим. І його смерть не буде випадковістю. Це буде акт відчаю, здійснений тими, хто втратив все. Мессінг бачив спеку липня, натовп людей, захід, який мав би об'єднати націю, але натомість став місцем трагедії. Він бачив людину з гвинтівкою, яка чекала свого часу, вичікувала годинами під палючим сонцем. Цей другий інцидент станеться не через політику у звичному розумінні. Це буде помста за економічні рішення, які залишили мільйони людей без майбутнього. Мессінг бачив закриті фабрики, порожні міста, сім'ї, які втратили свої будинки. Він бачив розчарування, яке накопичувалося роками і врешті-решт вилилося у найстрашнішу форму. Людина, яка натисне на курок, не буде фанатиком. Це буде звичайна людина, доведена до краю відчаєм. І коли це станеться, світ остовпіє. Дві наддержави втратять своїх лідерів протягом 4 місяців. Стабільність, на яку всі покладалися, виявиться ілюзією. Що станеться далі, запитав секретар Мессінга. Старий провідник закрив очі і довго мовчав. Потім він сказав слова, які секретар запам'ятав на все життя. Коли обидва президенти впадуть, світ опиниться на порозі війни. Не тому, що хтось її розпочне навмисно, а тому, що не залишиться нікого, хто зможе її зупинити.
У кожній з цих країн почнуться внутрішні конфлікти. Військові почнуть приймати рішення без цивільного контролю. І десь у цьому хаосі хтось натисне не ту кнопку, віддасть не той наказ, зробить не той крок. Мессінг бачив жовтень 2026 року як критичну точку. Він описував напругу, яка досягне максимуму. Союзники цих двох країн будуть змушені обирати сторони. Невеликі конфлікти, які тліли роками, спалахнуть повним полум'ям. На Близькому Сході, в Азії, в Африці почнуться війни, які здаватимуться локальними, але насправді будуть частиною глобального протистояння. Економічні системи почнуть руйнуватися. Люди почнуть панічно скуповувати продукти, паливо, ліки. Грошові ринки впадуть у безодню. І саме тоді, коли здаватиметься, що гірше вже не може бути, станеться щось, що змінить усе. Мессінг говорив про інцидент на кордоні. Він не міг точно визначити, де саме, але він бачив снігові гори і військових, які стоять один проти одного. Він бачив помилку, непорозуміння, яке призведе до обміну вогнем, і цей обмін вогнем швидко переросте у щось більше. Протягом доби буде оголошено про мобілізацію в кількох країнах. Протягом тижня мільйони людей отримають повістки. Протягом місяця світ зіткнеться з реальністю, яку ми всі намагалися не помічати, реальністю того, що мир, в якому ми живемо, тримається на дуже тонкій нитці. Але найстрашніше в передбаченні Мессінга було не те, що він описував війну. Найстрашніше було те, що він бачив після. Він говорив про грудень 2026 року як про місяць, коли буде прийнято рішення. Хтось десь у бункері глибоко під землею вирішить, що єдиний спосіб перемогти – це завдати удар, який закінчить все. Мессінг не міг або не хотів назвати країну, яка зробить це першою, але він бачив наслідки. Він бачив міста, перетворені на попіл. Він бачив небо, яке стало темним від диму. Він бачив людей, які шукають притулку, але не можуть його знайти. «Я бачу кінець світу, якого ми знаємо», – говорив Мессінг. Це не означає, що загине все людство. Люди вижуть, але світ, який вони будуть будувати після, не матиме нічого спільного зі світом, який ми знаємо зараз. Країн, які існують сьогодні, не буде. Кордони зміняться. Технології, на які ми покладаємося, перестануть працювати. Мільярди людей втратять свої домівки. І протягом десятиліть ті, хто вижили, намагатимуться зрозуміти, як ми дійшли до цього. Секретар запитав, чи можна щось змінити, чи є спосіб запобігти цьому майбутньому.
Мессінг відкрив очі і подивився на нього з глибокою сумом. «Майбутнє не вирізьблене в камені», – сказав він. «Кожен вибір, який ми робимо, змінює шлях. Але деякі події мають таку силу, таку інерцію, що зупинити їх майже неможливо. Те, що я бачу в 2026 році, це результат рішень, які вже прийняті, конфліктів, які вже тліють, ненависті, яка вже накопичена. Щоб змінити цей шлях, потрібно було б змінити серця мільйонів людей. Потрібно було б змусити лідерів відмовитися від гордості. Потрібно було б зробити те, що ніколи не робилося в історії людства, масово вибрати мир замість помсти. Але Мессінг також говорив про проблиски надії. Він бачив маленькі групи людей, які намагатимуться запобігти катастрофі. Він бачив дипломатів, які працюватимуть день і ніч, намагаючись знайти компроміс. Він бачив військових, які відмовляться виконувати накази, що призведуть до ескалації. Він бачив звичайних людей, які виходитимуть на вулиці з білими прапорами, вимагаючи припинення насильства. «Кожен з цих актів мужності, – говорив Мессінг, – це шанс. Якщо достатньо людей вибере інший шлях, якщо достатньо лідерів знайде в собі силу зупинитися перед прірвою, тоді, можливо, найгірше не станеться». Але потім він додав щось, що заморозило кров у жилах його секретаря. «Проблема в тому, – сказав Мессінг, – що більшість людей не повірить у небезпеку, поки не буде занадто пізно. Вони дивитимуться на ознаки і казатимуть собі, що це перебільшення, що хтось все вирішить, що світ завжди знаходив спосіб відступити від краю. І саме ця самовпевненість, це переконання, що катастрофа неможлива, забезпечить, що вона станеться. Коли перший президент загине, люди засмутяться, але скажуть собі, що це не стосується їх. Коли другий президент загине, вони занепокояться, але все ще вважатимуть, що їхні лідери знайдуть рішення. І тільки коли почнуться вибухи, коли їхні міста опиняться під загрозою, вони зрозуміють, що час минув». Мессінг провів останні місяці свого життя, намагаючись вирішити, чи повинен він оприлюднити це передбачення. З одного боку, він вірив, що люди мають право знати про небезпеку, яка їх чекає. З іншого боку, він боявся, що його слова викличуть паніку, або що їх проігнорують як маячню старої людини. Врешті-решт він вирішив записати все і доручити цей запис людині, якій довіряв, з інструкцією оприлюднити його у правильний час.
Цей час, здається, настав зараз, коли ми стоїмо на порозі 2026 року. Що ж ми можемо зробити з цим знанням? Як нам жити, знаючи, що попереду може бути така темрява? Мессінг відповів би, що знання – це не прокляття, а можливість. Якщо ми знаємо, що чекає нас на дорозі, ми можемо підготуватися, ми можемо зміцнити свої спільноти, ми можемо будувати зв'язки з нашими сусідами, ми можемо відкладати припаси не з паніки, а з розсудливості. Ми можемо навчати наших дітей навичкам, які їм знадобляться у важкі часи. Але найважливіше, ми можемо зробити вибір не піддаватися ненависті, не дозволяти страху керувати нами, не втрачати нашу людяність навіть перед обличчям найстрашніших випробувань. Мессінг завжди вірив, що майбутнє створюється нашими виборами в сьогоденні. Кожне рішення, яке ми приймаємо, кожне слово, яке ми говоримо, кожна дія, яку ми здійснюємо, надсилає хвилі у майбутнє. Якщо достатньо людей вибере любов замість ненависті, співпрацю замість конфлікту, мудрість замість гордині, тоді навіть найтемніше передбачення може не здійснитися, але це вимагає від нас зусиль. Це вимагає від нас мужності стояти проти течії, говорити правду, коли всі навколо лестять і брешуть, вибирати важкий шлях миру, коли легкий шлях війни здається таким спокусливим. Передбачення про смерть двох президентів у 2026 році – це не просто попередження про політичні події, це попередження про стан нашого світу, про те, як далеко ми відхилилися від шляху. Це дзвін тривоги, який кличе нас прокинутися від нашого самовдоволення. Ми живемо у світі, де розрив між багатими і бідними ніколи не був більшим, де зміна клімату загрожує нашому існуванню, де ядерна зброя все ще націлена на мільйони невинних людей. Ми живемо у світі, де лідери обираються на основі обіцянок, які вони не можуть виконати, де медіа більше зацікавлені у скандалах, ніж у правді, де звичайні люди відчувають себе безсилими змінити щось. Саме ці умови, говорив Мессінг, створюють ґрунт для катастрофи. Коли люди відчувають себе безнадійними, вони стають вразливими до екстремізму. Коли лідери більше дбають про владу, ніж про людей, вони приймають рішення, які ведуть до конфлікту. Коли нації дивляться одна на одну з підозрою замість довіри, невеликі інциденти можуть швидко ескалувати у великі війни. Все це є у нашому світі прямо зараз. І якщо ми не змінимо курс, якщо ми не почнемо працювати разом, щоб вирішити ці проблеми, тоді 2026 рік дійсно може стати роком, коли все зміниться назавжди.
Але є ще один аспект передбачення Мессінга, який часто залишається непоміченим. Він не тільки бачив руйнування, він також бачив відродження. Після найтемніших днів, говорив він, прийде час, коли люди згадають, що об'єднує нас набагато більше, ніж роз'єднує. Вони згадають, що ми всі живемо на одній планеті, що ми всі дихаємо одним повітрям, що страждання однієї людини – це страждання всього людства. І з цього розуміння народиться новий світ. Світ, побудований не на конкуренції і конфлікті, а на співпраці і співчутті. Цей новий світ не прийде легко. Він буде народжений через біль і втрату. Але він прийде, якщо ми не втратимо віру. Мессінг бачив покоління, яке виросте після катастрофи, покоління, яке присягнеться ніколи не повторювати помилок своїх предків. Він бачив їх, що будують спільноти, де кожен піклується про кожного, де ресурси діляться справедливо, де конфлікти вирішуються словами, а не зброєю. Він бачив світ, де технології використовуються для зцілення планети, а не для її експлуатації, де мистецтво і культура цінуються так само високо, як економічний ріст, де діти ростуть без страху війни. Але щоб дійти до цього майбутнього, ми повинні пережити 2026 рік. І щоб пережити 2026 рік, ми повинні почати готуватися зараз. Це означає не тільки фізичну підготовку, але й духовну. Ми повинні зміцнити нашу рішучість, очистити наші наміри, знайти мир всередині себе, щоб ми могли залишатися спокійними в епіцентрі бурі. Ми повинні практикувати прощення, щоб коли прийде час, ми не шукали помсти. Ми повинні розвивати співчуття, щоб ми могли бачити людяність навіть у наших ворогах. Ці якості, говорив Мессінг, будуть важливішими для виживання, ніж будь-яка зброя чи запаси їжі. Час тече невблаганно. Кожен день наближає нас до 2026 року. Кожен день дає нам новий вибір про те, який шлях ми оберемо. Будемо ми продовжувати жити так, ніби завтра гарантоване, або ми прокинемося до реальності нашої вразливості. Будемо ми продовжувати дозволяти страху і ненависті керувати нашими рішеннями, або ми знайдемо мужність обрати інший шлях? Ці питання не риторичні. Вони вимагають відповіді, і відповідь повинна прийти не від лідерів, а від кожного з нас. Передбачення Вольфа Мессінга про два президенти, які загинуть у 2026 році, це не сценарій долі, який не можна змінити. Це попередження, останній дзвінок перед катастрофою. Він показує нам, куди веде наш поточний шлях. Але він також показує нам, що у нас все ще є час змінити напрямок. Кожна секунда, яка минає, це можливість зробити інший вибір.
Кожна зустріч з іншою людиною – це шанс побудувати міст замість стіни. Кожне рішення, велике чи мале, це голос за той світ, який ми хочемо створити. Мессінг залишив нам не тільки передбачення темряви, але й карту до світла. Він показав нам, що навіть у найтемніші часи людський дух може тріумфувати. Він нагадав нам, що ми маємо силу створювати наше майбутнє, що ми не жертви долі, а творці нашої долі. Але ця сила приходить з відповідальністю. Ми не можемо чекати, що хтось інший врятує нас. Ми не можемо покладатися на лідерів, які показали, що їм не можна довіряти. Ми повинні взяти на себе відповідальність за наше майбутнє, кожен з нас, тут і зараз. Коли 2026 рік настане, і якщо передбачення Мессінга почне збуватися, коли ми почуємо новини про першого президента, який загинув, ми будемо знати, що це не несподіванка, не випадковість, а результат виборів, зроблених протягом багатьох років. І у той момент ми матимемо вибір. Ми можемо піддатися паніці і страху, або ми можемо зібратися разом, підтримати один одного, зберегти нашу людяність. Коли прийде новина про другого президента, ми можемо дозволити цьому подавити нас, або ми можемо використати це як каталізатор для змін, які давно назріли. Шановні глядачі, ми розповіли вам те, що Вольф Мессінг передбачив про 2026 рік. Двоє президентів загинуть, і світ опиниться на межі прірви. Але пам'ятайте, що кожне велике передбачення несе в собі насіння свого запобігання. Сам факт, що ми знаємо про небезпеку, дає нам силу протистояти їй. Тепер, коли ви знаєте, що може статися, ви маєте вибір. Ви можете ігнорувати це попередження і продовжувати жити так, ніби нічого не зміниться. Або ви можете діяти, підготуватися, зміцнити себе і свої спільноти, і коли настане критичний момент, бути готовими зробити вибір, який змінить хід історії. Час не чекає. Рішення за вами. Майбутнє в ваших руках.